Щеплення фундука. Е, сорт Бершадський два від Кості Бариби. Був зроблений зелений в зелене. На сьогоднішній день температура досягає почти сорока градусів. Така прививка відкрита, почала стартувати. І Бершадський два привитий отут, зелений в зелене, от місце щеплення. Цей в тіні він більше почав стартувати. Далі привиті іспанські сорта. Іспанський, іспанський сорт привитий. Е, татарин. Хтось там запитував за татарина. Ну от такий. три сантиметри длиною горіх. Має, бачите, кінчики зелено-жовті. Він не схожий ні на московський рубін, ні на Екатерину, і на всі остальні сорта. Такий. Так, далі. Іспанці. Залажу в джунглі. Іспанець червонолистий. Червонолистий. Тронувся. На ньому покажу на слідуючий рік плоди. Іспанець зеленолистий. Тронувся, був привитий в травні, до цієї пори стояв, а зараз тільки тронувся. Іспанець зеленолистий. Був привитий в травні, я був показував і тільки тронувся. Іспанець червонолистий. Тронувся. Це всі із крупних, ці остальні ще привиті. Сорт Джамбо набрав, набирає розмір горіх. Такі плоди. Сорт Джамбо з такими крупними плодами. Так, сорт Деміс набирає, набирає теж пізнього сроку дозрівання. Плоди тільки почали набирати. Є екземпляри такі вже, тобто дуже крупні. Такі напроти сонця я не бачу, чи є такі по п'ять штук, по одному такі.
Так, Франк. Франк ще не набирає, він пізнього сроку дозрівання, але він ще, ще не набирає. Він, він тільки набирає, але він ще не набрав. Так. Ну там е, ветка привита от тут, виходить, прививка перевернулася ж туди. Це сорт Деміс. Він теж. Там є крупніші. Форма шість, за які за крупні набирають. Туди треба далі, вон які болти висять. Здоровенні. Такі мощніші. Сорта прививки. Так, далі. Е, іспанець. Той не іспанець, словак. Іспанець тронувся теж в рост. Але тут більш в тіні вони. Тут їм комфортно. Такі по поводу щеплення сортів різних. Такі висять мутанти здорові. Такі. Така калібровка. О, калібри, які висять. Все це під листям ховається.